Так, ну що, всім добрий ранок, от я вже появився. Квартирка в мене ще не злетіла, але я вже дуже давно не заходив в онлайн. Давайте зараз зразу проплатимо. 5 днів нас проплачено. Ну давайте ще на 5 проплачу, нехай буде. Я замітив, що ви дуже швидко зібрали лайки, перегляди, так що почав зразу знімати для вас наступний відос. Цей відос ви бачите тоді, коли у мене день народження, так що хто хоче, можете мене привітати, звісно, в коментарях. Ну і ще я нагадую, що ми в попередній серії купили з вами мустанга. І ще в мене десь пропали звуки, я щось не розумію, що в мене, де звуки пропали. Ага, ну вроді появилися, все найс. І ще я нагадую, що скоро у мене вийде відео з реального життя. Якщо ви хочете знати всю інформацію про цей відос, обов'язково заходіть до мене в телеграм-канал, там дуже багато різних новин і скоро вже буде новий розіграш. Я думаю, він буде на дуже-дуже багато грошей. Коротше, пошукав я вже стільки 15 хвилин, тут стою, шукаю всякі по Діскорду, щоб такого взяти в оренду, нічого взагалі не здають, так що поки що я стою AFK. Так, ну що, мені тут написали, що зараз можуть здати фуру, одна фура звільнилася, так що зараз прям швидко летимо до лікарні в Києві, того що скоро в людинки мають відключити світло і нам треба вспіти, коротше, до пейдея. А пейдей в нас, якщо що, через 3 хвилинки, і, блін, вся надія на мого мустанга, це капець, зараз його, в принципі, провіримо. Ну, вроді би їде він файно, слухайте. А пейдей у нас через 3 хвилинки, так що треба швидко вспівати. Так, ну що, я вже прилетів, так що зараз будемо брати з вами фуру в оренду. І поки я чекаю людинку, я вирішив бистренько поприбирати в своєму інвентарю, того що, ну, блін, тут апельсини ще валяються, всяке, коротше, непотрібне. І, до речі, я хочу вам сказати, що скоро в моєму телеграм-каналі буде розіграш на 50 мільйонів гривень на кожному із серверів. Всюди ви зможете забрати приз. Так що я вам раджу підписатися на нього і слідкувати, того що це буде вже дуже швидко. О, ніфіга собі, знову на 24 години. Все, дуже дякую. Ну і от, виходить, в нас знову є фура на 24 години, це капець. Коротше, їдемо зараз швидко зарядимося. Зарядка у нас безплатна, так що, слухайте, треба обов'язково зарядитися, ніж потім стояти, бо ми не зможемо щось там довести, якийсь груз. Просто під'їжджаємо з вами на мітку, натискаємо Alt і заряджаємо наш автомобіль. А, ніфіга сі, тепер є ціна. До речі, поміняли повністю панельку, ніфіга собі. Ладно, 5200 гривень мусимо тепер заплатити, ну нічого страшного. Тепер чекаємо, поки вона зарядиться, і я погнав працювати. Зараз я швидко читаю ваш коментар, дивлюся, як ви писали шукати мені заказики, того що в мене, певно, ну, людей 5 написало просто поради. Значить так, закази оновлюються в кожній годині 0, 3, 13, 23, коротше, всюди, де закінчується цифрою 3 і 13 секунд. І вибирати ви писали спочатку бонусні. Так що натискаємо спочатку бонусні, і тут нас... Ага, я вас поняв. Ні, походу це не працює. Можливо, напишіть ще раз, бо щось спочатку бонусні взагалі щось не то. От 200 тисяч, але це фігня. Ну, коротше, знайшов на 250 тисяч, але щось мені це прям взагалі не влаштовує, то що... Ну, як мені тіпи кидали просто скрін, що вони за один заказик заробляли 3 з чимось мільйона гривень. Ви просто представте, 3 мільйона гривень просто за один заказ. Так що, коротше, лечу я бистренько на базу і, получається, у 23 хвилини 13 секунд буду оновляти і ловити якийсь заказик. Так, ну що, я вже відкрив спеціальний сайт, де пише повністю точний час. Для того, щоб почати гру разом зі мною на проєкті Ukraine GTA, заходи в опис під відео, нажимай на посилання, після цього тебе перекине на офіційний сайт Ukraine GTA, нажимай почати гру та скачуй лаунчер. Установка максимально проста. Після цього в лаунчері вибирай один із шести серверів та заходи у гру. Після того, як ти зареєструвався у грі, нажимай клавішу О, промокод і тут вводи промокод Delovish. Він тобі дасть максимально круті бонуси для старту та початку гри на Ukraine GTA. А якщо ти зареєструєшся на 05 сервері і скинеш мій телеграм-канал докази, що ти ввів мій промокод, ти ще отримаєш від мене 1 мільйон гривень на карту. Ну і зараз будемо з вами ловити. Ну і попробую, так як ви казали, спочатку бонусні. Подивимося. А, стоп, я все правильно роблю, просто типи вже взяли закази. Хоча ні, вроді би не всі. Так, ну що, залишається 2 секунди, і виходить, зараз треба нажимати. Так, ага, не від. Опа, йо-моє, в мене аж язик заплутався. А що нічого нема? Чекайте, я або щось не так роблю знову, в принципі, що скоріше всього так, або... Ну я знову щось не то зробив, напевно. Коротше, стояв я тут в 13, в 23 хвилини, нові закази просто в мене не відображаються, не появляються. Я не розумію, що я роблю не так. Так що візьму я зараз просто якийсь рандомний заказ і все. Ага, тут максимальний заказ 59 тисяч, я вас поняв. Коротше, щось я дуже невчасно взяв фуру, прям вообще щось не везе. Ладно, коротше, як зловлю когось заказика, то я вже включуся. Тут вон справа фури появляються і появляються. Ой, прицепи точніше. Я не розумію, чи то вони по 50 тисяч везуть закази, чи що вони роблять. От за 75 зустрів тільки що максимальний. Коротше, не буду я тут вам морозити оце все 2 дня, так що, коротше, все. Чекайте, я зараз появлюся. Так, ну що, вже вечір, я вже зайшов в ігру. Як бачимо, вообще нічого в мене не вийшло на фурі заробити. А зараз я знайшов чувачка в Діскорді, який продає вудку 5 рівня, так що в принципі нам вона пригодиться, по-любому на ній попробуємо працювати. Не знаю точно, чи цій серії, чи в наступній, але подивимось. Поки що я відправляюся на центральний ринок. Ну і в мене вже, блін, закінчується бензин, так що пора вже, слухайте, заправитися перший раз. Оба, тут поліція когось зупинила, прикольненько. А ну, скільки в нас буде коштувати заправитися? Йомає, тут ціна, звісно, це жесть. Ну давайте на фул заправимося, 48 літрів нехай буде, все. 12 тисяч гривень. Ну, в принципі, не так прям багато. Офігеть, просто, вот, ну, шо... Просто імба. Так, людинка, коротше, хоче, щоб я їй кинув гроші на карточку, так що зараз я бистренько закидаю гроші всі свої на карточку. Ну як всі? Ну, 1 800 000, я думаю, вистачить. І зараз будемо у нього купляти цю вудочку п'яту. Ніфіга сі тут, звісно, чийсь. А, вот, виходить, і ця людина.
Микола, ти вудочку хочеш?
Я.
А, ти, Коля, привіт.
Привіт.
Ти мене не впізнав.
Походу, ні.
Ні? Ну і ладно.
Поліцейський.
<laughs>
Серйозно вгадав?
Да.
Офігеть, знову? Це капець.
Так, зараз Даю номер картки.
Давай.
Хочу тобі ще можу в додачу безкоштовно ще й третю удочку віддати. Вона мені просто нахуй не треба. Якщо вона тобі треба, я тобі віддам. Ні, то просто комусь подарю.
Давай комусь подариш, бо в мене місця нема.
Поняв, ну.
Такий подуванчик буде ще один. <laughs>
А я їх роздаю ці треті, то вони, блядь, стоять там по тих 25 тисяч, скільки це, блядь, це не гроші.
Ну да.
Скинути в чат чи тобі продиктувати просто?
Давай продиктуй. Все, відправив 1,4 ляма. Грошики пішли.
А тут всім гроші роздають?
Так, конечно. За 5 вудочки всім роздам. Каже, гроші тут всім роздають, це капець. Так, вудка 5 рівня. Ой, йо-моє, а як тут прийняти? О, алло, о, приготуватися, все, здійснити обмін. Все, дякую.
Знаєш, я на ці п'яті удочки, нахуй, реально. У мене є і лодка, і п'ята удочка. Грубо говоря, за 2 часа десь в районі виходить до 6 лямов.
Ох, ніфіга, що реально?
Ну реально, якщо ти ще візьмеш загранпаспорт і поїдеш це все здавати за границю, то реально вполне. Ну тільки желательно з прикормкою.
Ніфіга собі.
Так того ці удочки вони так і стоять, тому що ти їх відбиваєш, блядь, грубо говоря, за час ти удочку вертаєш, блядь, так.
А ну чекай, це що виходить? Мені треба купити прикормку, черв'яків, орендувати лодку і все?
У тебе балік великий?
2,9 зараз.
Поміняй, щоб було чуть більше, я б тобі продав лодку вже таку, що в інвентарі, поняв, що не треба бігати там спамити. Ти під'їхав до річки, достав лодку і поплив нахуй собі.
Ага.
Вони їх продають там по 5, я би тобі навіть за 4 її продав. Я мені теж лодка не треба, вона валяється.
А, ну блін, мене нема. А давай, чуєш, давай я зараз трохи підназбираю якраз на цій вудочці і в тебе заберу її пізніше.
Ну напишеш тоді, в тебе ж є Discord, все є ж, напишеш тоді.
Окей, все, тоді домовились.
Добре, я не буду її викидати нікуди на цей.
То що, я тоді зараз, виходить, беру прикормку ту середню, не воблера, ту, що перед нею.
Понял, воблери лучше, що там золота рибка, блядь, ловиться в 10 разів більше. Брехня, нахуй, ніхуя на нього не ловиться, нахуй.
<laughs>
Оце прикормка обична, сама обалденна.
Сама дешева чи та дорожча?
Ну, вона скільки там, десь 60 тисяч примерно вона стоїть. У мене просто все в лодці, я би тобі дав би, але в мене воно в лодці, нахуй.
Окей, та друга прикормка і черваки. Все, більше нічого не треба, та?
Ні, все, черваки, прикормка і все. Ну і лодка, і ще і рибач.
Окей, орендую лодку і пливу на метку, да? Офігеть, слухайте, я в шоці поки що 6 мільйонів гривень він каже. Ні, слухайте, а погнали зараз провіримо, прям, ну, реально, от я прям вообще максимально зараз готовий це провірити. Просто якщо я там хоча б навіть, ну, 3 мільйона зможу піднімати в годину, не обов'язково мені вже 6. Та нафіг тоді той дальнобой, коротше, я туди навіть більше в ту фуру не залізу, слухайте. Я ліпше буду з вудочкою просто сидіти 24 на 9, ніж, блін, сидіти в тій фурі, ну це капець. Мене та фура вже так надоїла, я годину з чимось шукав ті закази, нічого з того не вийшло. Ви зараз бачите, в принципі, на екрані, як я їх шукав. Йо-майо, тормози! Звісно, до тормозів я ще не привик, ну то вже таке. Так, йо-моє, тут щось намічається в тіпів, я так бачу, бо щось дуже багато людей. Треба акуратненько купити червачків і злиняти звідси. Так, ладно, я закупив, коротше, Повний інвентар черваків, це вийшло у мене на цілих 28 тисяч гривень. Ну я надіюся, я це відіб'ю, слухайте. Ну і слухайте, нас нічого більше не лишається, як зараз просто йти і тестувати цю роботку, слухайте, я не знаю, що ще сказати. Ну бо просто якщо реально, от, ну, реально там так можна заробити, я просто впаду просто, ну це буде жесть. Це ж, слухайте, получається, навіть обгонить лохину, получається, на лохині, получається, менше можна заробити. Ну але лохина, звісно, і рибалка це трошечки зовсім різне, того що, ух, бляха, муха, як я поламався. Того, що як ніяк лохина це АФК заробіток, а, получається, рибалка це вже чисто треба працювати. Ну, але не знаю, побачимо, побачимо. До речі, ми ще з вами не їздили на івент, і ви мені нічого в коментарях не писали. Якщо ви хочете, ми туди поїдемо. Якщо ні, то будемо продовжувати такий шлях, звичайний, без івентів. Так, чекайте, я тут того їду, а куди я їду, я вже забув. Нам треба, виходить, куди? Так, ми з вами отут, виходить, нам треба, ага, от сюди. Так, ладно, я думаю, ніхто не побачить, що я їду тут по полі, я дуже сильно вибачаюсь. Опа, Оля, ніфіга себе, прикол. Так, ні, ну в кольосика в мого, слухайте, мустанга досить таки жорсткий, так що я тут не планую втопитися. Ну і зараз, ух ти ж, фух, йо-моє, це капець. Перекладу з вами все в багажничок і полетимо, слухайте, працювати. Не знаю, чи у нас щось вийде, я дуже сильно надіюся, що все вийде. Давайте я зараз бистренько відкриваю багажничок, закидую туди все, що я маю просто в своєму інвентарі. Головне це все потім не продати, звісно. Навіть капусту закидаю, йо-моє. Закриваю багажничок і йо-моє, то багажник закриваю, що я, бляха, муха. А ні, чекайте, нам ж треба прикормку купити, чекайте, я забув прикормку купити, а вона тут купляється чи де? А, тут оренда транспорту, чекайте. О, Микола. Микола, а де купити прикормку, не знаєш? А, поняв, дякую. Коротше, він пише, що сам шукає, так що бляха-муха, де? Може тут аво чи що? Ні, тут не можна її купити. А ну я напишу зараз в реп. Офігеть. Серйозно, ну йомає, як ви мене знаходите? Дякую тобі. Ти, коротше, попав у відосик конкретно так. А, то в мене вже такий популярний нікнейм, фіга ся. Так, нормальненько тако чисто. З підписничком. Ага, мені відповіли, треба купляти в рибаку Саша. А де це знаходиться? Щось я не поняв. Що за рибак? А, чекай, може в GPS рибак Саша? А ну, роботи. Ні, тут нема. О, коротше, англійська буква О, цікаві місця і Саша Рибак. Так, я тут ще своєму підписнику як ніяк допомагаю. О, Саша Рибак. Ох, йо-моє, це капець далеко. Чуєш, а може я з тобою поїду? <laughs> Відвезеш мене туди, назад, якщо що. О, тоді давай, супер. Бо я на своєму мустангу трохи змучився вже дріфтувати, його заносить і заносить. В тебе, я бачу, тачечка чуть покрутіше буде, ніж в мене. І швидше, я думаю. А, я? Ніфіга собі, мені руль? Вау. Прикольно, мені дали прокататися на цій, получається, RS. Йома, я забув, як називається, RS7, це капець. Правда, у нього літні колеса, і я щось чуть-чуть вже боюся. Йо-моє, це капець. Ну да, колеса в тебе чуть маленькі, я провалююсь тут. Так, ну звісно, ніхто цього бачити не буде, як я тут зрізаю, блін, нелегальненько попри оленів. Ну, олені, я думаю, мене не здадуть.
Так, ну що, ми вже виїхали на звичайну дорогу, тут вона їде вже набагато ліпше, і я вам... Ух, ніфіга ся, спойлер ще відкривається. Ну я вам так скажу, це покрутіше мого мустанга, вона їде прям вообще жорстко, 367 максималка. Ні, ну тачечка вообще топово, слухай, управляється, їде кайфово вообще. Ні, ну прикольненько. Ну, слухайте, колись ще собі таку купимо, тому що в нас як ніяк шлях до, слухайте, майнінг-ферми. Нам ще збирати і збирати, я моя. А, ну 16,5 мільйонів це досить таки непогано, слухай. За таку тачку вообще, мені здається, файно. Вона прям файно їде, слухай. Ні, слухайте, я такої коли собі пізніше зароблю добре бабла, треба буде її по-любому купити. Та ви що, ні, ну вона така кайфова. Ну або якусь F90 собі отако десь щось між цим куплю. Так, ну ми вже під'їжджаємо. Дуже добре, що в Миколи така топова тачка, бо ми б на моєму мустангу їхали би по-любому набагато просто довше і важче. Ну і плюс до того, в мене вже закінчились ремкомплекти, так що, слухайте, було би прям дуже погано, якби я десь влупився. До речі, хто не знає, получається, цей рибак знаходиться ось тут. От він, получається. Зараз було би добре закупитися багато цієї приманки, слухайте, я не знаю, скільки їй треба, ну штучок 10, думаю, купимо, якщо вона дешева, щоб потім сюди не їздити. Хоча в мене тут недалеко хата, в принципі, нічого такого страшного. Так, получається, от Саша Рибак, давайте з вами подивимося, що в нього тут є. Получається, катер і оці прикормки, слухайте. Ага, в них тут відрізняється, наскільки я поняв, тільки... А, ні, в них тут багато чого відрізняється. Ладно, беру, коротше, оцю. Вона дорога, капець просто. Давайте візьмемо... Ну, давайте штучок 4, нехай буде, мені більше, я думаю, і не треба поки що. Ладно, я тоді зараз беру тут твій катер, все, тоді дуже тобі дякую. Все, давай, там зустрінемося, якщо береш теж катер. Так, слухайте, до речі, дуже прикольненько, я отут живу, а отут я можу вже взяти катер і поплисти, це прям дуже добре. Ну, давайте візьмемо навіть цей, що дорожче, слухайте, катер. І скільки годин питання. Ну, я думаю, ну давайте годинку і чисто провіримо, скільки ми зможемо заробити за цю годину. Я не знаю, чи вийде в нас щось взагалі заробити, чи ні, але то вже таке. Коротше, я пливу на рибалочку, як тільки припливу, я включуся. Так, ну що, я вже приплив, давайте, наскільки я пам'ятаю, там треба якось кинути якір, вроді би, чи що? Аво, кинути якір. Так, і тепер треба повністю самому, слухайте, всьому розбиратися. Значить так, давайте використаємо з вами прикормку. О, все, вона тепер буде діяти 45 хвилин. Беремо з вами п'яту вудку. Так, і виходить, треба затиснути дві клавіші мишки. От, ми з вами закинули, і що тепер робити? Ага, треба утримувати пробіл, виходить, окей. Ага, і що тепер? Натискати, що, ЛКМ, бистро натискати. Так, натискаю, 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 натискаю. І, получиться, приманка ще активна, зловили білуга, щось там буде, навик, йо-моє, щось дуже багато всякої інформації на ніч, слухайте, вже пізно, я вже щось не ловлю. Так, білуга, получиться, зловили. Ну, окей, тоді продовжую рибачити. Так, ну що, пройшло вже 10 хвилин, і отакий в мене поки що інвентар. Краб, 5 щук, получиться, що це таке? Один тунець, алмаз якийсь випав, дві білуги і тканина. Поки що, ну не знаю, чи це топово, чи ні, але зараз я маю встати на 5 хвилин в АФК і продовжую далі.
Так, ну що, виходить, я виловив абсолютно всю наживку, і от така просто ситуація в мене в інвентарі. Значить так, 4 білуги, 6 крабів, 3 лосося, 14 щуки, 3 сома, 7 тканини, 1 алмаз, 1 форель, 7 тунця, 6 аровани якоїсь, 3 золотої рибки і, виходить, все. А ні, ще, виходить, чорна ікра нам впала, я навіть не замітив, коли, слухайте. Ну, якщо чесно, не знаю, чи наскільки це гроші. По моїм відчуттям, тут тисяч, ну, 150-100 десь, от я так думаю. Рибу я буду продавати завтра, вже в Румунії, так що, слухайте, на сьогодні все. Включуся вже завтра, коли буде відкрита Румунія, і попливу, напевно, ще потрошечки попрацюю, і аж тоді поїду продавати всю рибу. Ну, побачимо, наскільки то вийде грошей. Ну, а зараз свого підписника я швидко доставляю до його лодки, бо він каже, що він випав. Надіюсь, що він не випаде зараз. Тако, чікс, чікс, чікс. Чекай, чекай, не пригай, не пригай! Йо-моє, це капець. Залазь тут того знизу, ззаді в мене залазь тут. Ззаді в мене залізь. Отут, того, да-да-да, залазь. Та чекай, бляха, муха, це капець. До мене, до мене, до мене. Давай, я зараз. Вот, давай, пробуй, давай. Все, коротше, я закинув свого підписника і виходжу. Так, ну що, я вже зайшов на 06 сервачок нарешті. На годиннику вже 13:30. Так що зараз я швидко відправляюся ще на рибалочку, на хвилин 20-30 десь туди засяду і поїду продавати цю всю рибу. Мені вже прям дуже цікаво, наскільки у нас вийде грошей. Нагадую, інвентар у нас виглядає ось так. Ну і дуже добре, що я тут купив квартирку свою, того що от прям дуже недалеко їздити. Ух, ніфіга сі, воно мене, звісно, на іншу полосу аж занесло, це капець. І ще сьогодні я хочу попробувати взяти... Йо-майо. Сьогодні я хочу попробувати взяти оту другу лодку, яка сама дешева, того що я щось так думаю, що я просто зря вчора потратив щось 10 чи 20 тисяч на дорожчу вудку, мені так здається. Йо-моє, вудку, лодку, це капець. Так, закуплю зараз трошки ремкомплектів, того що, блін, ламається капець. А, місця вже нема. О, місця нема, до речі, треба викласти всю рибу. Давайте я зараз повикладаю бистренько цю всю рибу. О, у мене вже і в багажнику нема місця. Та ви що, ні, ну це потужно. Ні, коротше, зробимо інакше. Не буду я зараз їхати на рибалку, зараз я спочатку продам цю всю рибу, щоб в мене було місце. І тоді вже поїду закуплю черваків і вечором вже приїду собі на рибалочку. Того що, слухайте, ну, блін, а в мене нема часу зараз. Це зараз рахуйте тільки 10 хвилин, щоб купити черваків, 10 хвилин, щоб вернутися, і в я перебачу тільки 10 хвилин. Коротше, без смислу. Я так дивлюся, що черваків треба було в разів 5 більше взяти, це капець. Ну, получається, відправляюся зараз в Румунію. У вас просрочений закордонний паспорт? Офігеть просто. Це просто якась пригода на пригоді, ви прикиньте. Ладно, коротше, лечу і собі зроблю новий паспорт. Ох, ніфіга собі, адміни мені не хочуть видати, це капець. Прийдеться чекати президента або прем'єр-міністра, йо-майо, це дуже потужно. Потужно, потужно. Пока!
Ні, ну а що вони, блін, вийожуються, це капець, ну а що? Думали, що Мустанг не їде, короче, да, ну все понятно, все понятно. Бляха, вони аж поїхали в Чорнобиль, так увігнали мене, це капець. Чисто на рівному, на ходу чисто знайшов собі гоночку таку, йомаю, це капець. Ну зато у них Мустанг так не дрифтує. Ой, йомаю, ГТР, в мене Мустанг. Що я путаю машини, це капець. Подумаєш, двохдверні дві тачечки, ну ладно, то вже таке. Так, а получається, нікого в нас нема зараз в мережі, щоб видати мені закордонний паспорт, так що я відправляюся зараз на центральний ринок, попробую продати у того алмазіка. Ага, поняв, імба. О, ніфіга собі, сам поремонтувався в мене він щось. Як це сталося, не поняв. Ладно, короче. <laughs> Ну, зато в мене є хоч ремка, зберіг собі її чисто. Ох, ніфіга собі тут собаки, котів і капібар, це капець. Що вони тут всі поставали, їх що не пускають всередину? Так, зараз ми подивимося, по скільки в нас продають оці всі ресурси, які я там половив. Продавати то все я, звісно, не буду. От риба, от що вона тут коштує. Золота риба, от 38 тисяч. Арована оця, тунець якийсь, щось там оце во все, форель. О, форель, до речі, дорога, щука скільки коштує. Ікра 32, білуга теж дорога. Краб 3000, лосось, щука, а, щука дешева. Ну окей, нехай буде. Так, а де в нас оцей алмаз? Алмаз, а, 18 тисяч, я думав, він дорожчий. Ладно, коротше, нічого я тут продавати не буду, продам вже аж в Румунії. Зараз бистренько гляну, може тут щось цікавеньке продають, я би тут його прикупив. Я би дуже-дуже сильно хотів прикупити тут рюкзачок на 100 кг, це би мені прям дуже сильно пригодилось. Але підозрюю я, що я тільки тут про нього мріяти можу, це капець. Коротше, нема тут ніяких рюкзаків, давайте глянемо, чи є вони в крафті. Рюкзак 100 кг, це треба два рюкзака по 50 кг, а рюкзак на 50 кг можна скрафтити, я надіюсь, чи ні? Ну блін, щось я не нахожу, походу його скрафтити не можна. Слухайте, а може би ми в наступній серії попробували щось скрафтити? Напишіть в коментарях, що тут є взагалі вигідне для крафту. Ну ця брутальна маска мавпи, мені здається, досить таки прикольна. Плюс я тканину якби виловлюю на рибалці. Фарбу можна купити, получається, голку з ниткою можна купити, волосінь не знаю, якщо чесно. Ну і цигарку можна скрафтити. Мені здається, що це прям easy, якщо чесно. Якщо це коштує щось, я би хотів, щоб ви мені написали в коментарях, я би його прям скрафтив. Ну і, звісно, бумбокс. Бумбокс це прям дуже така дорога річ, я впевнений, активна монета, правда, в мене ще її немає. Ладно, коротше, напишете, що тут робити. Ну, а я зараз відправлюся і закуплюся добре так своїми, слухайте, червачками, поки я тут, в Києві, як ніяк. Головне, що мені, звісно, місця хватило, бо я щось підозрюю, що в мене місця прям вообще зараз нема. Опа, ніфіга сі, нормально. А як я... Що, йо-моє? Як це вийшло так? Щось якась аномалія, коротше, сталася. Ага, і в мене тепер мустанг поломаний, ніфіга сі, що серйозно? Я тепер не можу... Ах ти ж, йо-моє, це капець. Опа, я ще виконав завдання з Battle Pass, слухайте. Ні, ну дріфтує він просто капець, я вже до нього капець як привик, він мені дуже сильно подобається. Та й взагалі міняти його поки що прям вообще ні на яку машину не планую, хіба на Е60, але вона коштує, по-моєму, прям дуже дорого, так що це поки що не наш бюджет. Так, ну що, давайте я зараз перекину в багажничок всі свої речі. Так, стоп, а як недостатньо місця, якщо 36 кілограм, стоп, що? Я походу поняв, оця білуга, походу, вона важить прям дуже багато кілограм, бо я тут 14 штук і закинув, вообще на easy зайшло все. От, оця білуга, навіть одна штучечка і все, вже недостатньо кілограм. А зараз оцю беремо, що це таке, лосось у нас. От, закидаємо. А, ну теж, ладно, коротше, щось тут не то.
Так, і тепер закупляємося з вами черваками, прям на максимум. Все, закупилися з вами на 40 тисяч гривень, 100 черваків, я думаю, цього мені вистачить прям на дуже-дуже довго. Ну що, я вже нарешті вдома, всі свої справи закінчив, так що зараз буду по максимуму. Навіть не знаю, чи то рибу ловити, чи то є. Що я навіть просто навіть не знаю, як скинути ту рибу куди. А, слухайте, точно, в мене ж є, слухайте, шафа, я ж купив її. Ну то ж супер, я зараз всю рибу, виходить, поскидаю в шафу. Ти все, ти їдемо на рибалочку з вами. Бачите, як добре, що є шафа. А тепер цікаво, звісно, наскільки вона кілограм, я надіюся, десь на 100 хоча б. А, 75, ну, в принципі, нормально. Зараз, до речі, подивимося. Ух, ніфіга ся, у цього лосось 15 кілограм важить. А чекайте, а оцей тоді скільки 12 білуга? Бляха, муха, я, якщо чесно, не очікував, що настільки прям дорого. Йо-моє, дорого, багато маю на увазі. Я, слухайте, думав, що вона по кілограмчику, типу, одна рибка, от кудись, воно, типу, не так багато важить. Чекайте, а може в мене був весь цей час забитий інвентар, я не міг добувати рибу, чи... Чекайте, я щось не розумію такої. Ну, до речі, золота рибка взагалі мало має кілограм, у мене їх цілих 3 штучки, а вона дорога, це десь на тисяч, напевно, 80 в мене тої червоної риби. Ну, а, наприклад, 14 щуки всього лиш 7 кілограм. Ну, непогано так. Діамант давайте лишаємо тут, або хоча ні, давайте зразу заберу, щоб в мене все було зібрано. Ну і тоді тканину теж перекину. Так, вроді би все поперекидав. Так, ну що, все у нас отак виглядає, і я фігачу зараз на рибалочку. Попробую там зараз прям добренько так посидіти, візьму навіть дві прикормки. Хоча ні, слухайте, я, получається, 70. А, так, вища математика. Окей, коротше, цієї наживки мені має хватити десь плюс-мінус рівно на годину. Я думаю, мені цієї прикормки одної має хватити. Коротше, відправляємося на рибалочку. І цього разу візьмемо з вами оцей дешевший катер і на одну годинку. Я думаю, нам її повністю має вистачити. Ну, до речі, цей катер вроді би такий прикольний, він такий маленький, але їде так ніби повільніше. Ладно, коротше. Так, ну що, приплили, кидаємо, получається, якір. І приступаємо до роботки. І включуся я вже десь за хвилин 45 плюс-мінус. Ні, 40 навіть. Коротше, в мене щось тут забагалося, риба не хоче виловлюватися, якісь network trouble и. Залишається всього лиш в мене там 7 черваків, так що, коротше, мені не повезло. А ні, навіть 5. Ну і результат в мене такий. Мені здається, зараз прям дуже непогано так впало. 5 золотих риб. Я не знаю, що таке риба фугу, чи вона дорога, чи ні, діамант. Ну і, коротше, ще багато різних риб. Я, коротше, перезаходжу на сервак. Ну і зараз будемо дивитися з вами, що там і як там. Ну що, зараз я тут розфільтрую все в своїй шафі і покажу вам готовий результат. Так, ну що, отакий результат по рибі в нас вийшов. Досить таки прям вообще непогано. Знову його якийсь network, це капець. Коротше, і до речі, нам випав гвинт від човна. Від човна, ніфіга сі сказав. Так, моторний човен, а що нам треба взагалі? Ой, нам прям багато всього треба. Ні, ладно, коротше, думав крафтити його, але я щось передумав. Ну, коротше, тако зараз на око підрахую, чисто скільки у нас тут риби виходить. Чисто от по мінімуму буду брати. Це 1000, це 1000, це 1000, тут теж 1000, тут теж 1000. Краби там щось, по-моєму, 2000, це 1000, це 1000.
Це теж 1000, діамант, по-моєму, 15 тисяч, золота риба, по-моєму, 20 тисяч, ікра в нас по 15, і виходить все. Зараз я підрахую, наскільки це вийде. Так, ну я тут тако легесенько чисто прикинув, я не знаю тут взагалі цін, вам зразу кажу. І чисто, якщо я продавав на ЦР, в мене зараз приходить приблизно, чисто моя думка, десь 300-350 тисяч. Я дуже надіюся, що ця сума буде набагато більша, того що, слухайте, блін, ну я потратив, якби, по-моєму, вже більше. І це причому, якщо не рахувати, слухайте, вудку, яку я купив за 1,4 мільйона гривень. Ладно, коротше, продавати це все я буду вже в наступній серії, того що сьогодні вже, якби, в нас Румунія закрита, і плюс до того в мене ще нема навіть паспорта. Так що, коротше, всім дякую за перегляд і підписуйтесь на мій телеграм-канал, того що прям дуже скоро там буде розіграш на 50 мільйонів гривень на любому із серверів. А якщо ви в цій серії зберете швидко 80 лайків, то наступна серія вийде максимально швидко.